Покажу, як ми зробили захист двигуна, днища та ричагів на CF520. В даному випадку це алюміній двоєчка. Ось так виглядає захист переднього ричага. Ми залишили рідний пластик і захист, котрий йому б не заважав, захищає при цьому пильник. Отакий передній захід. Ось так воно знизу виглядає. Ззаді. Захист зроблений з нахльостом. Всі отвори під злив масел з редукторів та двигуна. І що важливо, рідні отвори на подножках ми обійшли для того, щоб не терять кліренс на квадроциклі. Тобто, якщо б отут воно просто перекривало, отут було б вже, ну, дуже низько. І це б погано влияло на проходимість. А ми обійшли ті отвори, і тепер зливається, і при цьому захист трошки вищий, тому це правильно. Ось так виглядають задні рычаги. Все захищено. Ось від ззаді. Вартість. Повний комплект. Якщо сталь 2 мм 250 доларів, алюміній 2 мм 350 доларів, алюміній четверка 450 доларів. Звертайтесь, зробимо. Якщо будуть якісь побажання індивідуальні, теж можемо щось доповнити.